Поліція проти екс-мера. В Ужгороді колишній народний депутат та міський голова Сергій Ратушняк влаштував сварку з поліцейськими. Свою машину він припаркував неподалік пішохідного переходу, що заборонено правилами дорожнього руху. Поліцейські підійшли до машини, зробили водію зауваження та попросили документи. Ратушняк почав сваритися з копами, нецензурно лаятися, після чого поїхав. Патруль передав інформацію про інцидент по всіх постах, але наздогнати «Мерседес» колишнього очільника міста поліцейські не змогли.
Бачите знак?
Ну и что?
От що він означає?
Ну и что ты хочешь?
Пішохідний перехід, правильно? Ближче, ніж десять метрів до пішохідного переходу зупинка заборонена.
Иди меряй!
Машина стоїть, непорядочного чоловіка встановлюєте.
Придивіть, будь ласка, документ.
Иди меряй! Иди меряй десять шагов до пешеходного перехода.
До якого пішохідного... Вот, вот пішохідний перехід.
Пошел ты Понял?
Прошу пана, придивіть, будь ласка, документи.
Пошел ты.
Документи пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть ваші документи.